Спочатку любила та годувала, а потім заморила голодом. Мешканка Запоріжжя з невідомих, напевне, причин залишила домашніх улюбленців під замком без їжі та води на тиждень. Кошенята віддали Богові душу, а їхня матір та пес були настільки змучені, що ледь могли ходити. Про нелюдський вчинок запоріжанки розповість людяна Вікторія Мельник.
Горе-власники цієї квартири майже на тиждень закрили собаку без їжі та води. З останніх сил чотирилапий скиглив, прохаючи йому допомогти. Сусіди та волонтери не змогли додзвонитися до господарів, тому надати доступ до квартири, щоб забрати хвостатого, прохали їхню доньку.
Відкрила неповнолітня донька цієї мешканці цієї квартири. Вона була у своєї тітки, і якраз ми її там знайшли. Коли вона відкрила, це був жах. Прив'язана собака до батареї невеликим таким куском цієї якоїсь вірьовки. Собака свої нужди біля себе. Води немає, їжі немає. Вона вся в ранах, вона там тисячу блох на неї, на цій собаці було.
Собака Гектор виявився не один. Разом з ним виживала і кішечка з кошенятами. Малюки не витримали голодний полон і пішли в засвіти. А заморену маму кішку вже забрали нові господарі. Сусіди помічали, що мешканка квартири останнім часом гірше ставилися до хвостатих. Проте такого повороту подій ніхто не очікував. Місцеві одразу ж почали бити на сполох.
Я даже представить не могла, что такое с собакой происходит.
Я навіть не могла уявити, що таке відбувається із собакою, тому що я знаю, що собак вона любила. В неї завжди були тварини, вони завжди були ситі. Те, що відбувається зараз, скоріше за все через свою залежність, яка в неї з'явилася. Звернулися в першу чергу до управительки, щоб вона прийняла якісь міри, викликала б поліцію чи допомогла з доступом до квартири. На наше прохання ніхто не відреагував. Довелося далі своїми силами звертатися до волонтерів.
На прохання від зооволонтерів про перетримку чотирилапого одразу ж відгукнулась мешканка Запоріжжя Лариса. Спільними силами зоозахисників та небайдужих запоріжців Гектор наразі має можливість проходити курс лікування.
На данный момент его лечим.
На даний час ми його лікуємо, оброблюємо рани, даємо назначені лікарем препарати. Днями ми були у ветеринара, вони продовжили курс лікування. Фахівці кажуть, що наразі Гектору краще, адже ми за ним доглядаємо.
Допомагає Гектору швидше одужувати тепло і турбота, яку дарують у новій сім'ї. Ларисі так полюбився хвостик, що вона його залишає жити разом з родиною.
Уже начал играться, он начал гавкать.
Він вже почав гратися, почав лаяти, навіть зустрічає мене, коли я приходжу з роботи. Він радіє, проявляє свої емоції. Він одразу ж здружився з моїм сином, з мамою. Гектор з ними грається, він дуже контактний пес. Злоби від нього не було. В мене не вкладається у голові, як можна було так ставитися до собаки.
Не дивлячись на те, що попередні господарі байдуже до нього ставилися, в новій сім'ї він проявляє лише ласку, любов та вдячність.